Без шкільної бібліотеки неможливо сьогодні уявити навчання і виховання школярів. Без неї неможлива освіта і самоосвіта педагогів і батьків. Саме бібліотека залишається чи не єдиним безкоштовним джерелом одержання інформації, місцем самоосвіти, інтелектуального відпочинку, творчого спілкування і творчого розвитку дітей, підлітків та учителів. Чи є бібліотека Галицької школи номер 1 місцем самоосвіти? Як прищеплюють тут любов до читання і що читають учні, дізнавалася Любов Галько.
Попри всі новітні технології, які зараз існують, попри інтернет, книга все рівно залишається найкращим проведенням часу. Змінюється час, бо життя вносить свої корективи в роботу бібліотеки і змінюється її вигляд. Та головна ціль у роботі залишається та ж – прищепити дітям любов до книги, виховати потребу в читанні і культурі читання.
Вчитель нас зацікавлює різними цікавими історіями, і ми хочемо зразу їх прочитати.
Я люблю читати про різні пригоди.
Ага, а що читаєш зараз?
Я теж читаю книжку Марка Твена «Пригоди Тома Сойера».
Так, на жаль, читання книг у наших школярів відійшло чомусь зараз на задній план. Але, попри все, коли ми вивчаємо різноманітні твори, особливо коли це стосується лірики, то діти зачаровані. А ще я вважаю, що вчитель сам повинен проанонсувати якусь певну книжку, щоб зацікавити діточок, і тоді діти підуть до бібліотеки, попросять, будуть ділитися враженням, і так буде як ланцюгова реакція.
Пояснити учням, що книга є основним засобом поповнення багажу знань – це важливе завдання і батьків, і вчителів, і, звичайно, бібліотекаря.
Шкільна бібліотека взагалі це є центр взагалі всієї інформації будь-якого виду. Тобто ми можемо от побачити, у нас є постійно діючі виставки. Тобто виставка, наприклад, про українську мову. Тобто це обов'язково, тому що як ми українці, ми маємо про це все знати. Також у нас є постійно діючі виставки, наприклад, так як ми живемо у місті Галичі, тобто це є історичне місто, ми гордимося цим і обов'язково ми маємо показати людям, що ми маємо багато інформації, з чого можна вибрати. Тобто історія нашого краю, тобто про Галич. Також у нас є присутній духовний світ, постійно діюча виставка. Ще ми можемо побачити нові надходження.
У вільну хвилину на перерві і після уроків учні мають можливість заглянути в шкільну книгарню, де на полицях можна знайти і довідкову літературу, художню, нові надходження. Вони розставлені таким чином, щоб читачу хотілося розташуватися тут, читати і взяти щось додому. А дома є бібліотека?
І є величезна. Я її весь час перечитую.
А хто ще дома любить читати?
Моя мама і моя сестра.
Я віддаю перевагу українській сучасній літературі. Для мене вона дуже цікава. І
Хто з авторів?
Галина Вдовиченко, Дара Корній, Ліна Костенко. Їх є дуже багато, і тепер дуже цікаво читати сучасну літературу. А переважно от мені подруги порадять, або мама може підказати, що правильно прочитати, вчителі.
Завдання шкільного бібліотекаря – привабити до читання і книг учнів, м'яко і доброзичливо переорієнтувати їх від коміксів, жахів, низькопробної літератури до читання високохудожніх творів, навчити читача фільтрувати інформацію. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал РАІ.